400 квартир у Слов'янську відріжуть від газопостачання після 8 березня, пообіцяв газопостачальник Аркадій Шаповал на апаратній нараді в перший день весни. За його словами, якщо ЖЕКи та об'єднання співвласників не покращать ситуацію в найкоротшій перспективі, то за порушення техніки безпеки блакитне паливо прикрутять. Ще одне проблемне питання – індивідуальні системи опалення.
Ко мне приходят на прием и говорят: Нелли Игоревна, говорят, что вам надо заплатить $1000 для того, чтобы вы разрешили автономное отопление в одной отдельно стоящей квартире. Понимаете, уже эти аферисты уже доходят до чего угодно.
Наразі чимало фірм надають послуги по монтуванню індивідуалки. Проте з 2007 року це заборонено. В міськгазі ці системи не реєструють, отже газ буквально крадуть. Тепер власників незареєстрованих систем індивідуального опалення штрафуватимуть. А от виконкомівських хабарників та відкатників, які наживаються на проєктних послугах, мер пообіцяла звільнити.
Узнаем, что кто взял взятку, все сделаем для того, чтобы человек сел и надолго.
Зіпсували настрій пані меру застарілі системи електромереж в будинках центральної частини міста. Напруга тут стрибає, наче коник. РЕМ обіцяє виправитися, але з допомогою ЖЕКів.
Будем разбираться совместно с ЖЭКом.
Давайте как-то думать ее, Кавтушенко давайте думать. А то у нас так, у нас проблем нету, сели, у нас все хорошо. Начнется весна, будете крутиться, как юлы. Не будете крутиться, до свидания.
Цього разу перепрошував у громади водоканальник Сергій Шабрикін.
При плюсовых температурах. Это дома у нас Фрунзе 6, Искры 27, вот этот район Октябрьской революции 11.
За його словами, проблема водопостачання по вулицях Фрунзе 6, Іскри 27, Жовтневої революції 11 полагодять тільки пізніше.
Только тогда, когда переурежены водоводы, те, о которых мы... Но сейчас при минусовых температурах дергать систему просто неразумно. Поэтому я еще раз приношу извинения. Вот где есть у нас точечные проблемы, мы их решим в конце марта.
Тепла водоканальники чекають не лише для покращення тиску в центрі. Передбачається справжній хрестовий похід на мешканців приватного сектору. Тут каратимуть крадіїв води.
Пойдем искать наши деньги на частном секторе.
А ще КТП пообіцяли незабаром презентувати новий автомобіль. А головний санлікар Моховик звернув увагу міської адміністрації на прийдешнє Євро-2012. Футбольне свято не за горами, отже, як тільки-но потеплішає, слід консолідувати зусилля служб і управлінь для наведення порядку в готельно-ресторанному бізнесі, а також в лікувальних закладах.